Привіт, друзі. Ну що, блекаути, блекаути, всі трошечки піднапряглись, всім холодно, все замерзає. Ех, світла нема. І що ж нас чекає далі? А нас чекає половина зими. І це гарна новина, тому що половина зими вже пройшла. І далі буде більше сонечка, більше гарного настрою. Не думайте про погане. Готуватися треба було раніше. Я відосики скидав, що треба було робити. Хто не готувався, сам собі Буратіно. От. Наступні вибори, думайте, за кого голосувати, якщо вони будуть, якщо ми всі не замерзнемо. От. Якщо ми всі не замерзнемо, то буде весна. Весною ви можете знову почати готуватися до нової зими. Уявляєте, як все просто? Просто треба трошечки почекати. От. Давно не викладав відосики. От, наверно, сьогодні викладу цей. І той, що про людей-дебілів, які перекривають дороги, щоб їм включили світло. Ви в курсі, що в Києві люди зібрались і вийшли на дороги, бо у них не було сорок годин світла? У мене таке відчуття, знаєте, що люди трошечки не, не ну, ну те, що вони дебіли, то понятно. А просто ж про-, трошечки не вкурюють, знаєте, що у нас війна йде, і світло виключається не там Кличко, чи там якимось мером, чи ДТЕКом, а світло виключається ракетами, ракетами і шахедами, які на нас летять. Ще мене дивує, знаєте, багато, багато пенсіонерів кажуть отаку фразу, що е, я кажу, ну, а раптом не буде опалення, там, ну, казав раніше, да? От раніше, коли треба було готуватися до цього всього. Я казав, не буде опалення, що ти будеш робити? Мені казали, та що ти оце, хто оце позволить не в-, виключить людям опалення? Е, такого ж ніхто не дозволить робити. Ну, знаєте, таке відчуття, що от це опалення і це світло, воно просто десь лежить, а, воно нескінчаємої кількості, і просто хтось там, кого ми вибираємо, да? Мери, там, президенти, просто його відкручують кранік і закручують, відкручують і закручують. І в їх головах воно десь так і відбувається, що, ну, а хто йому дозволить не включити нам світло?
Блять, світло дозволить не включити його, того що його не буде просто, ну там, чи опалення. І дивіться, зараз, зараз насправді Київ дуже сильно спасає те, що, е, і не тільки Київ, що ще у нас є газ якийсь, який ми купуємо з Європи, який, скоріш за все, кацапський. А може і ні, я не знаю. А, ну, факт в тому, що він є. І він іде з Європи. От. І оцей от газ, він суттєво зменшує, а, цей, суттєво зменшує витрати енергетики в країні. Ну, енергії я маю на увазі електричної. І як тільки кацапи хернуть нам по якимось газовим станціям, які перероблюють газ чи там транспортують якісь хаби, то блекаути суттєво ускладняються. От якщо зараз там в деяких регіонах світла нема там годин по двадцять, двадцять два, тринадцять, там, ну, коротше, дофіга. То я хочу сказати, що якщо газу не буде, то буде світла суттєво менше. Е, десь раза в чотири. Ну, у кого зараз досі світла нема, то його і досі не буде. Понятно. Ну, воно може з'явиться, але зовсім такі, знаєте, мізерні шматочки. От. Так що готуйтесь наступної весни до наступної зими. Екофлошечки купуйте і всяку прочу фігню. Всім пока.